Доброго дня, пане та панове. Сьогодні двадцять восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати, в якому стані на зараз цьогорічна шкілка. Оце у мене два рядочки. Не так, не надто багато його, не надто велика шкілка. От, з авто з поливом під стрічками. От. Що скажу? Робота тяжка. Дуже приходиться багато робити на ній. Тому хто скаже, що шкілку вирощувати надто легко, не дуже йому вірте. Це просто для заохочення. А так, весь час їй треба приділяти вніма-, догляд, весь час потребує належного ставлення. От, тому що треба пасинкувати, треба підв'язувати. От, треба не допускати ніяких помилок, бо як виламаєш пасинки, а не надщипувати їх, то основна брунька може розпуститися. От, тому за цим приходиться дуже уважно стежити, щоб все було добре. От. Оце така шкілка. На цьому все.